Всім-всім доброго дня! Отримала своє замовлення від Агромаркета. Замовляла лімітовану серію гортензії Magical Revolution, рожеву та голубу. Ось так прийшло запаковане моє відправлення замовлення. Прийшло дуже швидко. Зараз розпакуємо та подивимося. Ось так запаковане моє замовлення всередині. Дві гортензії, рожева Magical Revolution та голуба. А також товарна транспортна накладна обов'язково у супровід. Зараз розпакуємо і подивимось далі. Ось так виглядають саджанці гортензії лімітованої серії в агромаркеті. Гарненькі, рожева, рожева та голубенька Magical Revolution. Всім рекомендую Агромаркет. Пока-пока!